Всім привіт! Вітаю вас на каналі десять повторень. Чи знаєте ви, скільки справді коштує ваше тренування в залі? А чи знаєте, як обрати зал, який не лише забезпечить вас якісним обладнанням, але й допоможе вам зекономити гроші? У цьому відео ми розглянемо основні нюанси вибору тренажерного залу, включаючи найголовніше, а саме розрахунок витрат. Якщо ви хочете тренуватися ефективно і не витрачати зайві кошти, то залишайтеся з нами, обіцяю, вам буде цікаво. Обираючи тренажерний зал, ключовим є два фактори. Перший – це локація, другий – це обладнання. Часто може виникнути дилема – обрати зал із кращим обладнанням, але дальше від дому, чи зал із зручнішою локацією, але менш сучасним оснащенням. Обидва ці фактори є вкрай важливими, але їх пріоритет залежить від ваших цілей та обставин. Поясню зараз детальніше. Локація або близькість додому дозволить вам зекономити час, що знизить ризик пропуску тренувань у майбутньому через якісь непередбачувані обставини, такі як втому чи, наприклад, брак часу. Близька локація зробить тренування частиною вашої щоденної рутини, де в одні дні ви зможете робити силові тренування, а в інші – кардіо. Це дуже зручно, особливо коли у вас етап спалювання жиру чи підготовка, наприклад, до змагань. А коли у вашому залі є сучасне обладнання і його дуже багато, багато силових тренажерів, кардіотренажерів, то вони забезпечать якісне виконання ваших вправ. Вони, відповідно, допоможуть вам спрогресувати, якісно спрогресувати. А нові і добре обслуговувані тренажери мінімізують ризик травм і спростять процес навчання, якщо ви новачок і вирішили почати займатися самостійно. Моя порада дуже проста. Обирайте найкраще, що у вашому місті і у пішій доступності, десь приблизно за п'ятнадцять-тридцять хвилин від вашого дому або від місця роботи. Якщо зал далеко, то дорога може забирати дуже багато часу і енергії, що в майбутньому може вплинути на вашу мотивацію та дисципліну. Додаткові витрати на проїзд громадським транспортом, авто чи таксі можуть стати підводним каменем у вашому бюджеті на спорт. Це також дуже важливо і це потрібно враховувати. Наприклад, у вашому місті є лише два зали. Ви живете біля одного з них, де класний зал з гарним обладнанням, але річний абонемент виходить тридцять тисяч гривень на рік. І ви би тут хотіли тренуватися, але вартість вас трохи лякає. І є зал з аналогічним обладнанням і вдвічі нижчою вартістю п'ятнадцять тисяч, але за десять кілометрів від вас. І на перший погляд, другий зал – це чудова інвестиція, але десять кілометрів, дві сторони, шістнадцять разів в місяць, при витраті палива десять літрів на сто кілометрів, при ціні п'ятдесят дев'ять гривень за літру, протягом року, і ми вже отримуємо не п'ятнадцять тисяч гривень, а тридцять сім.
А якщо ми будемо їздити туди на таксі, так і цілих сімдесят дві тисячі. Таким чином, фінансово вигіднішим буде для вас зал за тридцять тисяч гривень, вартість якого вас перед тим лякала. Локація дуже важлива, але ще більше важлива змога тренуватися, тому в описі до нашого відео ви знайдете актуальне посилання на нагальні потреби наших воїнів. Тому запрошую вас приєднатися і закрити це в найближчі дні. Вартість ваших тренувань залежить від того, який абонемент ви візьмете. Абонемент – це квиток на членство в залі, і він може бути разовий абонемент на одне тренування, абонемент на певну кількість тренувань, наприклад, десять чи дванадцять, або безлімітний абонемент на місяць, на півроку чи на рік. Якщо ви вже впевнені, що обраний зал відповідає всім вашим вимогам і ви плануєте тренуватися тут постійно, тоді довгострокові абонементи на півроку чи на рік зазвичай мають суттєві бонуси. Наведу вам приклад такої економії. Є троє друзів, які регулярно тренувалися протягом двадцять четвертого року в одному з клубів Львова. Перший купляв місячні абонементи за тисячу гривень і витратив дванадцять тисяч гривень за рік. Другий придбав річний за фіксованою ціною вісім тисяч гривень, де вартість за місяць шістсот шістдесят шість гривень. І він в порівнянні з першим зекономив чотири тисячі гривень, бо перший витратив дванадцять тисяч гривень. А третій також взяв собі річний абонемент, але оформив оплату частинами через моно на дванадцять платежів по вісімсот двадцять гривень. Його економія у порівнянні з першим, що оплатив дванадцять тисяч гривень, була дві тисячі гривень. Багато людей активно тренуються в одному й тому ж залі протягом багатьох років і продовжують купляти місячні абонементи, витрачаючи шалені кошти і втрачаючи змогу заощадити до тридцяти відсотків кожного року. Я, звичайно, розумію, що для когось вісім ка може бути багато і разово він не може їх витратити. Але навіть якщо ви оформите оплату частинами і навіть з урахуванням відсотків, це все рівно буде вигідніше, ніж платити по тисячі щомісяця. Але не спішіть купляти річні абонементи. Якщо ви вперше прийшли на нову локацію, то почніть з разового відвідування або місячного бону. Разові відвідування дозволяють вам спробувати зал у дії і отримати перше враження, яке дуже важливе. Місячний абонемент дає вам змогу ще краще зануритись у формат і атмосферу клубу. За цей час ви можете встигнути зрозуміти, яка якість і кількість тренажерів, яка завантаженість залу в той час, коли ви займаєтеся, чи підходить вам атмосфера в залі, чи підходить вам графік роботи, чи підходить вам розташування, площа і врешті-решт, чи є вам комфортно займатися в цьому залі.
І вже після цього ви можете зробити більшу інвестицію, а саме придбати піврічний або річний абонемент, якщо, звичайно, ваш зал пропонує таку послугу. Деякі фітнес-клуби пропонують також додаткові послуги у вартість абонементу, такі як, наприклад, басейн, джакузі, сауна, хамам, спа-процедури, безкоштовні групові заняття, ігрові зони, сквош, теніс, баскетбол тощо. І більшість людей на це щасливо ведеться. Але чи справді ви будете цим користуватися? Якщо ви точно знаєте, що будете відвідувати басейн чи сауну регулярно, чудово. Але якщо ваша мета виключно силові тренування, то ці речі вам просто не потрібні. І слід просто обмежитись абоном або залом, який включає лише силові і кардіотренування. А зекономлені кошти краще буде витратити на підвищення ваших навиків. Наведу вам такий приклад. Двоє офісних працівників А і Б поставили ціль схуднути за шість місяців і витратити на це суму двадцять п'ять тисяч гривень, бо саме стільки виділяє їхня компанія кожних декілька років. Вони знайшли фітнес-центр поруч з офісом, в якому є два види абонементів. Перший включає виключно необмежене відвідування тренажерного залу і коштує сім тисяч гривень за півроку. А другий включає зал, басейн, спа, сауну, групові заняття, сквош і так далі. Коштує вісімнадцять тисяч гривень. Працівниця А обрала ВІП за вісімнадцять тисяч і ходила п'ять разів в тиждень виключно кардіо. Інколи вона також могла піти на сквош або у спа. А різницю грошей вона вирішила витратити на спортивний одяг. Працівниця Б була нашою підписницею. Вона взяла абон за сім тисяч гривень, а решту вирішила інвестувати у своє навчання і підписалася на наш бейс, посилання який знайшла в описі під відео. Обравши рівень учень, вона вирішила зайнятися силовими і кардіотренуваннями, плюс паралельно організувати харчування. В кінцевому результаті ціль у обох випадках була досягнута, дівчата схуднули, але працівниця А вирішила повернутися до повсякденного життя і до тої точки, з якої вона починала. Бо окрім кардіо не відбувалося ніяких змін, і при погано організованому раціоні, і великій кількості кардіо організм втомився, і як наслідок вона просто перестала ходити на тренування. А через відсутність великих витрат енергії їжа вже не використовувалася, а запасалася в організмі у вигляді жиру. А у другому варіанті, освоївши всі основи харчування і тренувань, працівниця Б поставила перед собою нові цілі і продовжує до них йти, зберігаючи високий рівень дисципліни і мотивації. Таким чином, якщо у вас є певний бюджет, до прикладу п'ять тисяч гривень в місяць, краще їх вкласти у звичайний абонемент, а різницю витратити на тренера. А про співпрацю з тренером ми якраз поговоримо у наступному нашому відео. Якщо ви хочете тренуватися ефективно, економити час і гроші, а також досягати свої цілі без шкоди для вашого здоров'я, то уважно обирайте свій зал і плануйте витрати. Якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться у коментарях своїм досвідом вибору залу. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!